Вітаю вас, це Вікторія Сотник і моя щоп'ятнична рубрика Moms In Power. І сьогодні ми будемо говорити на дуже цікаву тему. Ми будемо говорити про волонтерство, про те, що воно дає нам, що дає суспільству і як важливо, чому, в першу чергу, важливо допомагати і наскільки, наскільки це допомагає нам відчувати себе сильними, потрібними і важливими, і паралельно робити дуже класні справи, корисні для України і не тільки. Сьогодні в мене дуже гарна гостя, це Ольга Большова. Вітаю вас, Оля.
Дуже приємно, Вікторія.
Познайомились ми у мамах Торонто, і от Оля ре- реалізує дуже цікавий проект. Проект називається «Допоможи своїй рідній школі». Ми про цей проект обов'язково поговоримо. Я просто хочу почати нашу розмову з того, як Оля опинилася. Вона так само, можна сказати, як я, ньюкамер, опинилася в Канаді після війни. Оля, розкажіть свою історію в двох словах. Чому Канада?
Угу.
Як приймали таке рішення непросте?
А, та, ми зустріли початок повномасштабного вторгнення в Києві і виїхали відразу на Західну Україну, де проживають мої батьки, а потім побачили, що це нас не спасає, тому що сирени, ем, всі ці ракети дуже лякали моїх дітей, особливо молодшу дочку. А молодша дочка в нас має а, інвалідність, вона має фетальний алкогольний синдром, е, тому її нервова система е, дуже тендітна. І щоб її захистити якось, буквально одне рішення було прийнято за п'ятнадцять хвилин. Ввечері, коли я побачила, що вона вже втрачає мову, що от вона навчилася вже говорити, вчилася вже малювати, тобто вона на свій вік вже досягла якогось успіху. А тут прийшла війна, і я бачу, що цей стрес так сильно вплинув на неї, що вона втрачала здатність говорити. Вона перейшла на такі примітивні-примітивні маленькі слова. І я трохи налякалась.
На маленьких дітях, на, на маленьких дітях завжди видно. Ми, дорослі, думаємо, ми справляємось, ми, це на нас впливу немає, а на маленьких дітях завжди видно оцей вплив війни, особливо, це ж ваша прийомна дитина, і у вас ще є старша донька, тобто двоє дітей.
Так. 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 Старша донька, вона вже більш свідомо це сприйняла, тому що ми, в принципі, готували її до війни. Ми казали, що швидше за все буде війна. Ми підготували її до цього, ми розказали, які можуть плани бути, як, як ми будемо виходити з Києва, де ми будемо проживати. Тобто якісь моменти вона знала, що треба буде до бабусі поїхати, що там буде її валіза. З молодшою було складніше, бо вона не розуміла, що, що таке війна. Ну, це для неї було так абстрактно. Чого мама казала, от садочку я тебе буду забирати, будемо йти цією дорогою, отут треба буде нам всім зустрітися, тут сідаємо в машину і виїжджаємо. Тобто якісь такі моменти ми готували до війни, вона знала, тому що ну, валізи стояли тривожні, вода, запас води був у квартирі, я їй казала, що це. Але е, Для неї було страшно, коли вона бачила, що бабуся плаче, що мій тато постійно намагався поїхати кров здавати, волонтерити, десь щось кудись рвався. І оцей такий, оце така тривожність в сім'ї, новини постійно звучали, та телевізор був включений зранку до ночі, бігти кудись в підвал, ми дивитися, як там обладнаний, йти в погріб у батьків. Тобто для неї це все було. Потім ще там мама моя боялася, що ці всі компоти, закрутки, всі це впаде на нас, і ще не зрозуміло, де безпечніше бути, чи десь в залі, чи вдома.
Як Канада, як от їй в Канаді, вашій дитині?
Так, і е, ми спочатку виїхали в Польщу, побули два місяці в Польщі, тоді вирішили, що... Бо ми думали, що це тимчасово. Та? Ми думали, от зараз перебудемо якийсь час і повернемось в Україну. От зараз, зараз, зараз Захід надавить, всі країни скажуть: Путін, давай, іди, ми тут всі зібралися, тебе виженемо. Ми побачили, що такого не сталося, треба думати щось на, на довшу перспективу, хоча б на рік. Ну і тоді відкрилась така можливість в Канаді ем, з візою КУЕТ, і ми переїхали в Торонто. Діти відразу гарно сприйняли, тому що школа Святого Дмитрія, потім інша українська школа, ну для них це був просто ну, такий океан любові, затишку. Тобто вони були задоволені, раді і щасливі. І це те, що мене тут тримало.
Зараз тривожність спала? Тривожність спала в дитини?
Старша дочка проходила лікування, вона має теж ще певне медичне, медичну підтримку. Молодша краще, та, відновилося мовлення. В принципі, вона вийшла на свій попередній рівень, який вона мала до повномасштабного вторгнення. І вона тут щаслива, просто, от, просто щаслива дитина. Звичайно, вона кожен день запитує мене, коли ми повернемось, а що там в Україні, а де бабуся, а де, а де мій садочок, а чи все там добре. Тобто в неї це все-таки зберіглося, але так сильно зараз на її стан вже це не впливає, от як було в Україні. Тому так, тому я, я рада, що я тут.
Ну, я розпитую, тому що от, щоб люди розуміли, ви мама, яка має свої важливі моменти, які ви маєте контролювати, забезпечувати спокій. Це не просто, коли в дітей є проблеми зі здоров'ям, це велика відповідальність, це велика напруга, але попри те, ви ще знаходите в собі сили і час, і бажання допомагати іншим. От звідки у вас взагалі з'явилась ідея і з'явився цей ресурс а, реалізовувати проекти? Тому що ми от сьогодні будемо, звичайно, говорити про проект «Допоможи своїй рідній школі», дуже цікавий проект, тому дочекайтеся, але наскільки ми з вами спілкувалися, я знаю, що ви і дуже багато таких е, дрібних проєктів робите. Наприклад, ви щотижня роздаєте в Етобіко українцям хліб, так? Е, ну, давайте по порядку. Звідки взагалі з'явилось бажання і ресурс, в першу чергу, волонтерити?
Тут ще такий момент є, що коли ти приїжджаєш в іншу країну, так неочікувано, та, не несподівано, ти десь думаєш, я, то, я втрачаю свою країну, я втрачаю цю свою українськість. І що, що можна зробити, щоб зберегти це? Це допомогти українцям, які тут, та, де б вони є. Якби я була в Польщі, я б робила це в Польщі, в Німеччині, в Німеччині. Тобто це якась така внутрішня потреба зберегти свою державу, зберегти свою ідентичність. Я українка, я не хочу це втрачати, я хочу навпаки це збагатити. І ну, найбільше це страх, це було втратити державу, звісно. Навіть від однієї думки те, що України може не стати, нам всі казали, о, ми, ми виграємо війну, виграємо війну. А один раз я послухала чи Портнікова, чи, чи хтось із ем, ем, українських політиків ем, сказав, що ні, ми можемо втратити нашу країну, це ще не все так просто. І я от просто, я, я якось відчула такий біль, що а ми реально можемо втратити країну. І що я для цього можу зробити? От якісь такі маленькі кроки, щоб нести мир, та, щоб нести мир, щоб нести перемогу. І я це можу, я це можу своїми силами, маленькими, як можу. Можу поїхати в пекарню, забрати хліб, роздати українцям, сусідам. Окей, я подумала, так, можу, в принципі, можу. А, можу відправити якусь посилку в госпіталь, ну, можу. А, якщо з фронту щось просять, там зібрати кошти, чи можу я там написати для в роботу, де чоловік мій працює, де, де, де працюють якісь знайомі, де сусіди працюють, попросити їх, от там на фронт хлопцям потрібно якісь щось там. Спочатку ми амуніцію просто відсилали. Я це можу, я себе запитувала, окей, можу, для миру держави, для, для того, щоб державу зберегти, для того, щоб пришвидшити цю перемогу, можу. І от такими маленькими кроками, і коли ти починаєш це робити, з'являється все більше і більше сил і все більше і більше ідей. От знов таки.
От де ви ідеї берете? Мені цікаво, я з вами спілкувалась до ефіру, і я була вражена. Е, вас просто от ви дивитесь на щось, на хліб, подивились вас, от гарна ідея. Як вона у вас народжується?
Ем, дивіться, ем,
От серед таких цікавих ідей, які ще були? От мені просто хочеться, щоб ви поділились цими ідеями, можливо, в комусь це теж запалить отаку іскру.
так. Це все залежить від, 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 від кожного з нас. Да? Наприклад, коли я думаю, я як особа, я як жінка, як мама, як людина, я цінність. Від мене щось залежить в цьому світі. Я щось можу. Я не тільки мама, та? Я не тільки там мама особливої дитини з особливими потребами, не тільки дружина, не тільки там голова організації. Тобто я це щось більше, ніж це. А, і тоді з'являються сили і ідеї, що я ще можу бути, як я ще можу себе проявити. Знов таки, мені потрібно б дитині купити щось ем, у Value Village до школи, не знаю, якісь там штани запасні.
І я ходжу рядами і бачу ем, scrubs, scrubs називається, здається, англійською, медичні костюми. І вони такі яскраві, з єдинорогами, з квіточками. І я думаю, йолки-палки, як було б класно українським дітям мати в дитячому відділенні не оці білі халати, та, а от такі медсестер, лікарів в таких красивих ем, костюмах. І я спочатку купила декілька, переслала в, в лікарню дитячу, там, де я з мого міста. Потім написала лист в магазин цей Таліс. Сказала, чи можете ви мені дати на благодійність десять комплектів? Він каже, та можемо, запросто. Потім ще сказала своїм сусідам, я кажу, так,
Отак просто, почекай, отак просто прийшли і попросили, і вам дали.
так, написала листа. Я навіть не я електронного листа написала, потім прийшла декілька разів, ще записала, говорила з адміністратором, кажу, що от є така, чи можете ви дати? Каже, окей, ми поговоримо, і дали. Записала, запитала свою сусідку, розкажу, що ти знаєш, от побачила такі, вона каже, о, так я запитаю, у нас там знайомі працюють в госпіталі, вони, в них є такі речі. Вони ще мені принесли там десять комплектів, знову ми відправили туди. Я знаю, що ці лікарі, вони були дуже вдячні. Вони сказали, що нам ще такого ніхто не робив. І ми такі вдячні, що тепер діти можуть дивитись на, на ці яскраві малюнки. Та? Тому що для цих медсестер це дорого купити в Україні, там за, за тисячу гривень цей костюм.
От,
А це ціна якихось моїх зусиль. Ну, і ну,
але це, я хочу сказати, ну, на перший погляд, от ви кажете дрібничка, але це, е, ну, це не дрібничка для якихось конкретно взятих людей. От, е, такі, така допомога, це є дуже важливо, що їхню роботу, по-перше, цінують, що про них подбали, що, е, за кордоном, попри все, люди знаходять, ну, можливості не тільки виживати, бо подекуди доху-, доводиться виживати, але й допомагати.
так.
Тобто, мені здається, так, як ви і кажете, ну, немає дрібних речей, немає дрібних задач. Звичайно, всі намагаються групуватись і по максимуму реалізовувати великі задачі, але деколи отакі маленькі дрібнички людям, які, е, працюють зараз в Україні, наприклад, медики, так, які виконують надважливу роботу, і відчувати оцю, е, оцю підтримку на такому маленькому рівні від простих українців, не від якихось там, е, великих організацій, так, які день і ніч працюють, так і глобально допомагають, а просто на, на, на рівні простих, вдячних українців, мені здається, це так само от дуже-дуже важлива річ.
Так.
Е, ну, це, це супер.
Тому що, е, от дивіться, як виходить, що в нас є можливості, це наш вибір. Або ми підтримуємо всі ці сварки в Фейсбуках, в, десь там в соцмережах і розділюємо суспільство. Ті, хто виїхав, хороші, або навпаки, а ті, хто залишився, погано, або навпаки. Або є можливість показати, що окей, ми виїхали, але ми підтримуємо, ми з вами, ми ваші, ми свої, це наша держава. І от такі моменти, там як вислати там ці костюми, чи, чи цю допомогу воїнам, чи е, в школах цю саму, якісь ігри, канцелярію, це воно показує, що ми всі свої, ми всі за, один за одного, ми не забули. І громади таким чином.
Так, і це показує, так, і показує, що все ж таки, ну, немає дрібниць, ну, все важливо, навіть найменша допомога, вона, вона як то зернятко, ти його посіяв і воно проростає в щось. Ну, давайте ми поговоримо зараз, ми так розказали, так, що дає, по-перше, волонтерство. Це відчути свою важливість і вклад в перемогу, так, і е, цінність того, що ти робиш, навіть якщо це не щось глобальне, не щось велике, не мейнстрімовий, мейнстрімовий рух, я вже заговорююсь, вибачте, а, але ви зараз реалізовуєте вже глобальний проект, так?
Мгм.
Це великий проект Допом-, допомо-, «Допоможи своїй рідній школі». Я е, коротко розкажу, а ви от додасте, так?
Мгм.
Це проект е, допомогти школам, які зараз переживають, ну, дуже непрості часи, тому що е, вчитися в часи війни, коли постійно, е, постійно бомбосховище, постійно небезпека, немає, е, в-, восени, взимку не було е, опалення, і зараз може бути те саме, і економія на всьому, так? Е, і так само освітяни зараз відійшли на другий план, вони не відчувають тієї вдячності, можливо, тому що, звичайно, всі сили йдуть туди на передову, але вони теж роблять важливу роботу, вони, е, вони дають знання, вони е, виховують майбутніх українців, так, самостійних особистостей. Тому у вас з'явилась ідея підтримати, власне, свою школу в першу чергу, так, це почалося з школи ваших дітей. І як ви, як ви от цю ідею від ідеї до реалізації, як це було?
А, ну, знову таки, е, е, по- треба починати от з таких якихось малих проєктів. Тобто я рік тут вже в Канаді, та? Я бачила, ок, четверта хвиля робить отакі проекти. От що кор-, що більш корисно, що більш потрібно зараз. І я дивилася, де є потреба. І, а, коли, в принципі, це почалося з того, що моя мама написала, яка вчителька в школі, вона каже: Оля, діти спускаються в бомбосховище, і, і ми, каже, не знаємо, що там робити. Там досить мало місця, уроки там проводити не можна. А підвал був такий досить необлаштований, зі стін капало, підлоги не було, скрізь пил. І, а, дітям, дітям немає чим, туалету немає, така шторка старенька висіла якась, і відро стояло просто. Я, коли, я вам зараз так швидко описую, а то мама мені так довго описала, і І багато всяких нюансів було, що діти старші соромляться в туалет сходити, тому що там якесь відро старе, та? А молодші діти плачуть, бо хочуть до мами. А,
І скільки таких шкіл в Україні? Це ж не злічити. Звичайно, ніхто не готувався, ніхто не знав, і
так, так, так. Причому це ж це...
вже склалися так обставини, що, що довелося використовувати ті при-, приміщення, е, за таким дуже призначенням нікому не побажаєш.
Угу. Так,
Ну, і, і у вас з'явилася ідея допомогти рідній школі.
так.
З чого ви почали?
Так, я подумала, що окей, спочатку, може, я звернусь до організації, подивлюсь, які організації ще допомагають. Я вже волонтерила, є членом четвертої хвилі, я подумала, о, це класно, я знаю, що вони гарні проекти роблять, а, давай ще, подивилася ще інше. Але а, потім в мене з'явилась думка, що я не хочу, щоб це робила організація, я хочу, щоб щось започаткувати таке, щоб зачепити, і кожна мама себе відчула частинкою цього проєкту, що вона потрібна для України, і що вона може щось зробити для України, але це щось таке посильне, там, не зібрати на Байрактар, та, не, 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 не купити е, для військових там машину, хоча ну, наші дівчата і це роблять, так? Але от для такої casual <laughs> мами непересічної, що можна, що вона може зробити? І я подумала, кожна з нас вчилася в українській школі. Я вчилася там двадцять п'ять тридцять років назад. Я пам'ятаю, що деяких вчителів. І якщо ця школа потребує, я можу щось зробити. І так само кожна мама щось може зробити, кожна жінка. Яка, яка, яка гарна платформа? Мами Торонто, та? Мамусі Торонто.
Так.
Я написала організаторам, що, дівчата, така ідея, робимо? Вони кажуть, супер, робимо, давай, пиши. І знов-таки написала пост, спочатку це було дві а, альтернативи. Тобто можна було, і зараз можна було зібрати тут посилку, ігри, канцелярію, те, що потребує школа, і відправити в свою рідну школу. Перед цим треба зв'язатися там з директором, вчителькою, сусідкою, хто там причетний до цієї школи, та? Запитати, що вам потрібно, ми от хочемо щось надіслати. Піти з дітьми в магазин, чи знову той самий Value Village, накупувати цих всяких ігор, ті ігри там в цих магазинах, таких секонд-хендах по три-чотири долари. Тобто це не є щось таке дуже потужне. І ем, відіслати в Україну. Так?
Але ж пересилка така дорога.
Так. І от ми з цим зіштовхнулися, тому що ми почали цей проєкт в серпні, і а, ми заохотили, що, до речі, це в нас заохочення, що до цього часу працює, що е, з тих людей, які послали щось за цей місяць, ми розігруємо безкоштовний масаж обличчя в дуже такої к-, гарної майстрині. А, тут вона в Етопіка, вона погодилась, це теж її волонтерство, та? Це те, що ми кожен можемо зробити. Потім друга дівчинка мені сказала: ой, ти знаєш, а, а я можу браслети подарувати комусь, я роблю красиві, м, патріотичні браслети, на наступний раз я подарю браслет.
Як гарно.
Я: супер, давай, даруй браслети. Тобто це теж її волонтерство, її вклад. Вона не може зробити зараз посилку, але вона може зробити щось таке для тих, хто цю посилку, ем, вже пер-, переслав. І другий варіант, якщо, ем, щ-, ви не хочете пересилати, ви можете запитати потреби, які є в вашій школі, і купити це в Україні. Це знову таки, це канцелярія, вони просять папір, зазвичай просять, ам, і щось, якісь поробки для дітей, ігри, чим вони могли займатися в, ем, бомбосховищі. А моя школа, наприклад, вона просила навіть в мене і біотуалет, і принтер, якісь такі більші речі, і, м, для з-, матеріали для ремонту цього бомбосховища, освітлення, а осві-, не освіжувач повітря, як-, який висушує вологість, та, ці всі, м, ем, тобто якісь такі більш потужні.
Угу.
І те, що я не могла сама своїми коштами, я збирала ці кошти. Я казала сусідам, сусідам, подружкам, те, ті, хто в мене подружки є в Штатах, дивися, тут треба. І ми так назбирали, ми назбирали десь три тисячі доларів і все, і купили цій школі. Тобто от одна ідея, але вона може дуже, тільки треба почати, не боятись почати. Почніть з маленького. Візьміть в Value Village, купіть на двадцять-тридцять доларів щось і збирайте собі, хай воно там лежить. Через три місяці ви побачите, що у вас вже буде така гарна купка, можна буде ще якийсь там книжечок докупити, бо вони, до речі, просять зараз книжечки англійською мовою для, для тих, хто таких, е, тільки починає читати, та, щоб було доступно. А, якісь іграшки заспокійливі. Ми купували в Україну м'які, а, кріс-, не крісла, а такі подушки, на яких діти могли б сидіти в бомбосховищах, та, щоб вони трошки розслабились.
Так.
А ми купили, до речі, теж відеопроектор для того, щоб дітям могли показувати там в бомбосховищі якісь заспокійливі мультики або пускати музику таку з природою, з заставками природи. І, до речі,
Так, але зараз ваш проект вийшов на новий рівень, так?
о, це я ж абсолютно вдячна, та, тому що зус-, зустрілися ми з таким, що окей, мами готові зібрати, але платити за пересилку, особливо тим, які щойно приїхали, ще немає роботи, трохи складно, а це десь там сто, сто двадцять, сто сорок доларів.
Розказуйте, це ще Так, розказуйте. Так, всі знають, які ціни шалені.
І, та, і вони, вони хочуть переслати, вони кажуть: Оля, я вже навіть зібрала, ну, але ще не, немає грошей для пересилки. І я тоді, ем, пішла, попросила, е, в міст, і міст каже: слухайте, така хороша ідея. Та, звичайно, ми дамо, даємо п'ять місць, щомісяця ви можете пересилати в свої школи в Україні. Просто потрібно, щоб ви сфотографували, що там є в цій, м, посилці, та, і, е, Прийшли на пошту, на центральне відділення в Етобіко, а, і сказали, що ви від мамочок Торонто для бомбосховищ принесли посилку.
От, Оля, як ви отак от ходите і просто просите, що вам зразу всі кажуть так? Ось в чому секрет ваш?
Е, дивіться, ц-, це не, це не так, що зразу мені всі кажуть. Я ходила д-, три місяці. Так.
О, ну так ви так і кажіть, що ви вперта.
Я спочатку х-, спочатку ходила через одні ворота, потім через другі ворота, потім шукала людей, які знають, з ким поговорити. Та? А, тому що я знаю, що, ну, міст також багато чого робить, вони також хочуть допомогти. Але потрібно вчасно і правильно презентувати, і просто сказати, для чого це. Але для цього нам потрібно запустити, щоб я знала, що вже перші посилки поїхали, та, щоб мати якісь... Я трошки вичекала, зрозуміла, окей, справа пішла, мами готові купувати, а м, діти навіть допомагають складати ці посилки, і навіть самі діти раді, що вони там для своєї школи щось посилають. Так? Вони...
Так, і теж відчувають оцей момент, що вони роблять щось важливе, що вони є важливі для своєї країни, що вони можуть хоч якось наблизити перемогу, незважаючи на те, що вони діти.
Так. Так.
Оце почуття власної гідності так виходить.
Вікторія, ви в цьому плані дуже праві, тому що моя дитина, коли почала збирати ці всі пакунки, в неї тривожність знизилась. Вона, е, с-, з-, м, знову то, це моя основна ідея, що я приїхала в Канаду, в мене був жахливий стан емоційний. Мене зразу лікарі посадили на антидепресанти, купа ліків, і, е, ну, були великі проблеми з, е, зі здоров'ям, навіть в такому емоційному плані, тому що я переживала за дітей, в мене було велике навантаження, було, не було роботи спочатку, та все це потрібно було б якось зрозуміти, що тут в Канаді, як і до чого. Але волонтерство, воно відкрило ці сили. Те, що коли ти робиш щось для іншого, не думаючи про себе, твої оці с-, страхи, негаразди, вони десь зникають потрошку. А ти, ти віддаєш комусь іншому, і насправді це тебе збагачує. Тому, коли мені хтось каже з новоприбулих, що мені погано, те-те-те, я кажу, почни волонтерити, знайди, знайди якусь громаду, іди в церкву, плети браслетики, роби налисники, печи торти, просто десь знайди, що ти можеш робити, віддавати, і тоді ти збагатишся, тоді тобі справді стане краще. Знаю по собі.
Ну, я, я підозрюю, як це працює. Це ж коли ми маємо цю негативну енергію страху, злості, е, і ми її просто, цю енергію, вона мусить кудись, кудись іти.
Мгм.
Ми можемо її як витрачати? На близьких зриватися, так? Е, а ми можемо собі зри-, здоров'я підривати, а ми можемо цю енергію взяти і все закумулювати в добро, в справи, в дії. І таким чином ми, е, робимо дві речі позитивних одночасно. І собі допомагаємо, і все-таки наближуємо, е, нашу перемогу. А важливо підтримати тих, хто в Україні зараз знаходиться, к-, хто щодня знаходить в собі сили, е, в страху жити, працювати, творити. І от мені здається, ця підтримка, вона дуже важлива, тому що ці люди тримають, е, стабільність в країні, так, вчителі наші, діти, які ходять в школу.
Мгм.
Це, ну, це не дрібниці, як на мене, це дуже важливі речі. І зараз взагалі немає неважливих речей, їх зараз немає. Кожен вчинок і кожна підтримка, вона є дуже важливою, як на мене.
Це правда, це правда.
Е,
Ще один момент, який я згадала, що, що мені допомогло, я думаю, теж дівчата можуть допомогти, це не чекати, коли вам стане краще. Не чекати, коли, о, я знайду роботу, тоді почну волонтерити. О, я там куплю машину, тоді буду їздити і там допомагати. От цей момент навпаки, от почніть зараз, з чого маленького, але зараз, не чекайте, що буде колись потім. Бо я дивлюся, що дуже багато людей, які вже тут живуть десять-двадцять років, і не почали спочатку волонтерити, не приєднались до якоїсь організації, вони вже це і не роблять. Тому що в них вже є рутина, в них вже діти треба на, вести на заняття, там, на футбол, там ще щось, самі, самі вже там, і це вже важче. А коли ми тільки приїхали і починаємо зразу цей процес, краще кудись приліпитися до якоїсь організації, до якоїсь групки, щось з-, щось робити, і ви побачите, наскільки це збагачує. І мене навчила тут одна волонтерка.
ну що ж, е, так.
У нас тут в Етобіко є Марина, вона вже тут, вона в Канаді давно, але вона з перших днів настільки віддалася, вона свою квартиру просто набила <laughs> всім і всім новоприбулим допомагала. І я дивилася, що та, вона на роботі, в неї діти, вона виснажена, в неї, вона руку собі підірвала, тому що тягала дуже великі вантажі, але вона допомагала. І я коли, коли думаю, що ну, от людина може, ну і я можу. Тобто не бути сірою мишкою, та? Знати, що я хтось, не думати, тому що радянська система, ми, українці, часто таки думаємо, а від мене нічого не залежить, а я сіра мишка, хтось інший, от він більш розумний, от він там, от він може. А я ні, я тут собі в своїй сім'ї, тут в мене діти, все, я тут буду. Це теж окей, це має право на життя, але я просто кажу, що вам краще, для вас краще, якщо ви по-, подивитесь, озирнетесь по сторонах і подумаєте, о, я можу щось тут зробити, а я можу тим допомогти. Ну, це просто збагатить життя. Це, це, це дійсно такий рецепт задоволеного життя в Канаді.
Одним словом, е, спробуйте поволонтерити, і це, до речі, до-, допоможе вам подивитись на свої можливості з іншого боку, тому що деколи ми свій ресурс, свої можливості не використовуємо, а волонтерство, воно допомагає розкритися, дуже допомагає, тому що я спілкуюся з такими цікавими, чудовими людьми, які це роблять.
Так. Так.
І волонтерити можна по-різному, абсолютно по-різному. Я думаю, Оля сьогодні запалила у вас оцю іскру, і я хочу...
I hope so.
Так, я впевнена. Я хочу всіх закликати, е, почитайте більше про цей проект, напишіть Олі, вона з радістю вам розкаже, як, як можна долучитися, як це працює, можливо, якісь інші ідеї допоможе вам взагалі, у вас є ідея, а вона допоможе реалізувати, тому що бачу, е, запалу цієї жінки вистачить на багатьох, багатьох жінок, і я дуже тішуся. Я дякую, це була Ольга Большова. Ми сьогодні говорили, е, про те, як можна, е, реалізовувати маленькі мікропроекти волонтерські і допомагати іншим людям в Україні і не тільки. Я дякую вам, що ви знайшли час, і дякую вам за те, що ви це, це робите. Е, це була Вікторія Сотник, Moms in Power. Приєднуйтесь до нашої, е, хвилі добра. Дякую вам, Оля.
Дякую всім. Па-па!
До побачення.